I won't fight with Deontay Wilder. For me, I think it's interesting. This is world champion guy. This is very famous guy. This is strong guy, but it's один із one of is great heavyweight last 10 years.
Олександр Усик перервав тишу і вперше пролив світло на своє майбутнє. Хто є опцією номер один як наступний опонент? Про дружбу з Ентоні Джошуа та чому відмовився від титулу WBO. Ставте лайк і погнали дивитися. Ти виглядав дуже злим у бою з Дюбуа. Це було навмисне? Ні, це не агресія. Це контроль, але інтенсивніший бокс. Бо багато перших раундів я працюю як сканер, сканую суперника. Перший раунд — це ще не робота на повну. Після бою ти говорив із Дюбуа. Що сказав? Те саме. Я сказав: слухай, не зупиняйся.
3 грудня сержант ЗСУ Павло Казарін святкує свій день народження. Щороку Павло відкриває благодійний збір на придбання серцевих імплантантів, оклюдерів для дітей, які народилися з вадами серця. Для цих дітей оклюдер – це не просто медичний пристрій, це шанс жити, бігати, дихати без болю, долати шлях у майбутнє без страху. Цього року Павло допомагає шістьом дітям з різних областей України, тих, чиє дитинство стримує хвороба.